Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за вороною. Ворона за розміром досить великий птах з тупим та широким дзьобом. Пір'я ворони має металевий відлив. Воно переважно чорного кольору. У пошуках їжі вона може розоряти чужі гнізда. Вона не боїться нікого і навіть людей. Птах вміє оцінювати ступінь небезпеки. Якщо вона помітить палицю в руках у людини, то навряд чи полетить з місця. Птах в їжі невибагливий, харчується їжею рослинного і тваринного походження. Коли в лісах стає мало їжі, то ворона перебирається ближче до поселень людей, де харчується харчовими відходами. Ворони є розумними і кмітливими птахами. Чи помічали ви, малята, як ворона розмочує сухі шматочки їжі в калюжі? До таких дій не кожен птах додумається. Ворона – це дружній птах. Вони часто допомагають один одному добувати їжу. Також вони люблять ігри та розваги. Птахи люблять дражнити кішок та собак, а потім ніби насміхаються над ними.